Це Майнкрафт, але він за межею реальності. Майнкрафт Beyond Death. І всім йо, друзі, з вами Riven, і ми продовжуємо нашу збірочку Beyond Depth з нашим луком мудреця. І сьогодні ми підемо ось сюди. Я трішки, так як тут бігав, шукав оці от башенки, я знайшов ось що, я знайшов цілий особняк піледжерів. Йо-моє, ми туди підемо, розвалимо їх, просто заберемо все, що у них є. Я так розумію, що він теж має бути модовський, а не звичайний. Я надіюсь, що трендулів нам там не дадуть, так як бронька у нас, в принципі, непогана, я її ще дозачарив. І тепер у нас взагалі супер бронічка. Але спочатку ми підемо на хвилиночку, буквально знайдемо ще одну ось таку башню, ось таку, тому що нам не хватає буквально трошечки, буквально 5-6 нагетсів, щоб закрафтити нову косу, зачарити її на гостроту 5 і вже просто розвалюється, що можна. Тому зустрінемося в башні. І ось, друзі, де у нас оказалась башня прямо таки біля особнячка і прямо таки біля тої башні, яку ми лутали в прошлій серії. На жаль, я її в прошлій серії не знайшов. Ну, буває таке, буває. Не попалась в очі або просто, я не знаю, не прогрузились чанки. Буває таке. Зараз ми її беремо. За секунду буквально чистимо, бо ви там уже все бачили, там нас нічого не цікавить, в принципі. Здорово, пацани, що ви? Що, не ожидали, що я прийду, а ми приперлися? А? Не ожидали? Бам тобі молнією похлібав. Ой, здорово. А що ви... Вони друг друга пінають, пацани. Друг друга не надо, можна мене, друг друга не надо. Здорово. Пішов, здоровий, здоровий пішов. А ну з лука, ай ти, не надо. А ну з лука похлібало. А ну з лука похлібало. А ну з лука. А давай. Ой, три вистріла і здох. Ай, ні, ну лук дає жару просто. Не поняв? Армія, да куда ж армію не мертвих мені сюди припливли? Ну ви що, ну пацани, ну йо-моє, я тільки прийшов, мені вже армію дали. Ще й гроза почалась. Ой, приперлися, приперлися, армія приперлася. А ну що дав? Ай, вони накладують на мене якусь фігню душевну. Пацани, не надо. Не надо на мене душевну фігню накладувати. Блін, дощ зараз ще. Блін, да всі вже пішли, і кріпери, і зомбі зараз підуть. Йо-майо, йой-йой-йой. Треба бистренько на другий поверх башні, але. Ай, давай, пацани. Пацани, посвиньтесь, пацани. Я пройду, окей, ви не проти? Я пройду чуть-чуть. Ай-яй. Спавняться і спавняться, блін. Поки на мені ця штука, що невозможно було ламати, я не зміг зламати спавнер. Блін, у мене зараз коса зламається. Якщо зламається коса уже прямо тут, то це буде фігово, тому що тут фінал уже. Фінальний босик. А ну давай. Так, протиснуться надо. Оп, і полетіли. Фігарим, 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 поки не наспавнив своїх пацанів. Давай. Думаєш, крутий? Так, перший тотем іспользував, перший тотем уже зробив. А ну, може, з лука попробувати його добити? А ну давай, з лука попробуй. На, скоти. Все, один вистріл мінус. Так, друзі, і я вже вдома, і я не став битися з тою армією немертвих, тому що нафіг вона нам здалась, у нас уже все, що треба, є. А з неї, в принципі, ніфіга не випадає. Очівочку ми зато вже Получили за ту армію немертвих. І, друзі, опа, і у нас 10 злитків, даже на один більше, чим треба, і там ще робиться, так що це не на один більше, чим треба. Все, погнали зараз крафтити косу, десь у мене тут стрижні, опа, мої стрижні, десь у мене тут кіхті лежали. Так ти хто такий? Ти що прийшов? Тобі щось треба? Пішов нафіг отсюда. До речі, я тут у нас могилку розмістив, щоб вона тут, ну, якби треба вшанувати пам'ять чувака, то ми його могилу рознесли, якби <laughs> не дуже гарно вийшло з пацаном. Ну, я думаю, що йому там буде комфортно, в принципі, правильно? Це ж мій город все-таки. Опа, і готово, коса. Новенька коса. Dark Blacksmith, чорно-сталевий коваль. Оце я розумію, да. І тепер беремо, підходимо сюди, кладемо. І гострота на максимум. Ну поїхали, ну ви просто подивіться на цю косу. Опа, все, левелів немає. Але коса тепер. Скільки урона, скільки урон? 12. Шкоди! Це просто ГГ, реально. Оце ГГ. Так, і, друзі, ми вже тут, біля цього особнячка. Зараз будемо... Не поняв, це що таке? Ти хто такий? Не поняв? А це що, реально? Це якісь залежи якихось кристалів. Так, ну по це пізніше зайдемо. Спочатку треба до них вторгатися, просто в здання заходить. Кря-кря, кря-кря, пацани. Давайте. Просто зараз іспитаємо цю косу і покажемо їм, хто тут в зданні батя. Так, опа, я так розумію, я вхід знайшов. Вхід знайшов. Ай-яй, так на мене уже наспавнили. Ви що робите, пацани? Уже наспавнили на мене цих чортів. Так, і уже мене... Блін, уже шипами мене б'ють. Хто такий? Ти даже не показався, а уже мене б'єш так, ворожі сусіди. Очівочка, пацани, ви що, куди? Не поняв? Так, пацани, не надо. Блін, дофіга їх. Що таке? Все взриву, я тільки прийшов, мене вже фігарять, я зараз здохну. Блін, йо-моє, пацани, ні-ні, без золотих яблучок, я так поняв, вхід. Що це таке? Скільки їх дофіга? Ще й скелети, да. Мені прям зараз воно надо, да? Ви хочете сказати, що мені прям зараз воно надо, оце все, да? Блін, ну вже полетіли, з другого поверху полетіли, ну йо-моє. Давайте, ладно, давай, мінус. Так, поїхали. А ну виходь на мене, мінус. Так, один мінус, один ушов. Блін, да ні, да це нереально, я убиваю одних, вже спавняться нові. Вони зробили це реально імбалансним. Ну як я можу туди зайти, якщо на мене нескінченний поліг духів, реально, от я вже... Да, мене ще й блискавка б'є, блін. Вона взагалі-то має не мене бить. Так, все, добре, заходити будемо десь тут. А ну, проламаємо дирку. Так, ну я думаю, що як я зайшов, я так звідси і вийду зразу. Бо я так розумію, що мене зразу опіздюлять мене. Блін, да хорош спавнить своїх приспішників, пацани. Покажіться, хоч один з вас, покажіть, я його уб'ю на... Це що таке? З рюкзаком, з рюкзаком! Не поняв. Опа, уже щит использовав. І уже просто, я уже використав щит. Я тільки зайшов, уже зразу щит мінус. Ні, ну та блін, да як, а як же ж я маю заходити? Реально, а як же ж я маю сюди заходити? Ай-яй-яй! Бля, я реально, зараз просто буде тактика просто спалить. Я просто їх спалю. Серйозно, я просто зараз спалю нафіг цей особняк.
Так, а ну зайшли, зайшли. Зараз опять полетить нескінчений напор дух. Що з броньою, що з броньою? Що? Що з броньою? Да ладно, да ну ні. <laughs> Це прикол? Вона на незламність прокачана. Як <laughs> я це зламаю, це мені пригодиться. Come on. Окаянний. Да який я окаянний, я бідний. І немощний. О, началось. Началось. Блін, може я хоч одного вбити зможу. На, вистріл. О, мінус зразу ушов. Зразу в мінус уйшов. Так нормально. Один заклинач мінус. Йо-моє, одного винести зміг. Треба біжать, по-перше, треба броньку отримати. Що тобі треба, скотина? Ти думаєш, ти крутий? Ні, ти не крутий. Блін, нормально. Оце я снайперідзе. Всіх перестріляв. Так, зайшли. Опять налетіли просто на мене, господи боже. Дамажать капець, броню пробивають, що теж капець. Духи, це, мені здається, самі тварі, сволочі, скоти, які взагалі тут можуть бути. І їх не менше. Їх просто, і таких їх вообще не менше є. Серйозно, відчуття, що вони просто спавняться і спавняться. Що тут стоїть спаунер, а я знаю, де цей спаунер даже, блін, стоїть, скотина. Його б тільки знайти, так, треба з'їсти золоте яблуко і прорватися до нього. Так, поїхали. Спроба номер 2. Підходим. На, мінус, все, убив. Мінус, мінус, все. Ще один мінус, так, нормально. Другий пішов. Це як міні-бос, блін, нормально. Раз, два, мінус. Опа, скринька. Так, кристали якісь, уламок ілюніоніту. Так, я його підбирав уже з цих пацанів. І ковальський шаблон. Коротше, орнамент візеру, орнамент обладунків бісик, беру. Так, беру, беру, беру. Так, якась шерсть і шерсть, блін, дайте мені скрині, золото, багатство. Я не знаю, блін, якісь ці артефакти. Блін, да підходиш сюди, тут ендермен починає свою фігню розпалювати. Так, пацани прийшли, давайте, пацани. Пацани, от ви адекватні, з вами можна файтитись. Що ти мене, що тобі треба, що тобі треба? З ними от файтитися хоча б можна, реально. Ти підходиш, раз, два, мінус, все, пацани здохли. О, кріпераст! Два кріпераста! Не надо. Раз, два. Готово. Опа! Собака, собакен, собацюра. Та ёб твою, ну мать, ну. Так, брат. Не надо, не надо. Ти що, чо вас четверо? Вас же ж по два спавнилось. Не поняв. Ладно, четверо так четверо. Я і чотирьох уб'ю. Добре, друзі, тактика проста. Приманюємо, втікаємо. Приманюємо, втікаємо. Приманюємо, втікаємо. Так, пацани. Так, оце не надо, мені тут не надо. Так, пацани, да що ж то тут скелетів більше, чим цих. Чим пацанів. Давайте я вас буду приманювати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти чо, куда поліз? <laughs> Не поняв. Це що таке? Йо-моє. Так. Опа, опа, яма якась. Так, ти хто? Ти хто? Я не поняв, хто це, але я його вбив. Так, опа, клоун, клоун! Клоун! Мінус клоун, убив клоуна! Life turned into comedy. Який comedy?
Який, блін, комеді? Так, ой, все, начав спавнить, начав спавнить, начав спавнить. Дай, ну, давай. Попав, попав, все, попав, убив. Це останній, походу, був. Це, походу, був останній. Підозріло це виглядає. А ну, о! Скринька! Знав, що підозріло виглядає. Так, грубе облицювання, зільки опиту, нормально. Грубе облицювання точно треба взяти. Так, друзі, ну що, погнали вниз? У нас уже, блін, половина луку мудреця в мінус уйшло. Я не знаю, реально, ми так, блін, у нас так лук закінчиться швидше, чим ми всіх тут переб'ємо. Ну пішли, Timeless Grotto, якийсь грот, ми в якийсь грот прийшли, а ну, хто проти луку піде, той звіздюлей отримає. Правильно? Правильно, так, пауків дофіга, бачу, спавнер стоїть, уже бачу. Так, пацани, хто тут у нас? А ну давайте зараз всіх. Раз, мінус. Так, вдалині лунають барабани. Не надо тут барабанів ніяких, пацани, ви що? Які в жопу барабани? Так, перший спаунер пауків в мінус пішов. Так, пауків в мінус пішов, все, добре. Один спаунер зломаний, тут щось є. Так, тепер дивимося в другий проход. Так, в другому проході є зомбі. Ой-ой-ой, пацани вас тут. А ну давайте. А ну по черзі. Мінус, мінус. Так, кріпераст. Два кріпераста, не надо. То один кріпераст <laughs> втік, реально, один втікає, втікає. Що, боїшся мене, да? А ну давай. Так, ще один спаунер в мінус. Ще один спаунер в мінус. Так, перед спаунером є сундуки. Опа, сундуки непогані. Там щось було непогане, тільки спочатку обладунки. Раз, два, два вистріла мінус. Йо-майо, хорусовий тотем на пояс. Йо, платівочки, рунічна табличка. Так, паучара. Так, обладунки, на обладунки пофіг. Наскот, ні, косою довго. От луком раз, два, а, тут два обладунки, да, ну хоч три. Мінус, все, всі в мінус ушли. Так, два діаманта, ще один тотем, йо, ще одна скрижаль. Опа, опа, опа! Це що таке? Це що таке? Це що таке? Не поняв. Суддя, це бос, бос! А ну, да ну давай зараз. Так, а ну вистріл перший за мною. Ай, це... Так, блін, так він як цей. О, нормально дамаж, нормально, да, я дамажу його нормально. Він як цей, як ілюзіоніст, не надо на мене тут нікого спавнить. Спавнить на мене тут нікого. Та... Спавнить, спавнить, багато спавнить. Я надію, так, стоп. Давай ти не будеш спавнить на мене ілюзіон. Ай, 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 о, ой-ой. Так, а можна золоте яблуко? Так, ну ладно, в принципі, тупо здалека, тупо здалека. Не підпускаємо, не підпускаємо боса. Так, нормально, да я йому вже половину зніс. Спавнить пацанів, треба не промазуватися, по пацанам треба не промазуватися. Так, на, скотина. Йо-моє! Ти що, це що таке? Це що таке? Він на чомусь сидить, а ну, мінус. Йо-моє, він на чомусь сидів. Що, дурак чи що? Що, дурак? Так, ну давайте попробуємо його косой зафігарити. Іди сюди, на! Так, тепнувся, тепнувся. Ай, тепнувся, спавнить зараз буде когось, ні? Да, ай, ілюзіонника заспавнив. О, все, ГГ. Да що ти робиш? Ай, ти сам до мене прибіг, ти сам до мене прибіжав. Я тебе не заставляв. Ти сам до мене прийшов. Так, ці дамажичі, йо-майо, як больно, пацани. Блін, їх мало, але дамажать вони капець як больно. На мінус, на мінус. А ну йди сюди, я тебе доб'ю, скотина. Захилився, він захилився. Ай-яй, треба бистріше його убивати. Бистріше убивать, бистріше убивать. А ну, сюди на...
Сюда на, сюда на, сюда, давай, скотина. Давай останній удар. Останній удар, блін. Убив, убив. Да ладно, убив. Вот, випало з нього лут. А ну давай. Да, душевний спокій. Єбой, мінус суддя. Це що це? Суддівський гобелен і зачарований тотем безсмертя. Зачарований? Слот амулет. Ладно, думаю, можна йти додому, в принципі, ми розібрались зі всіма. Ти хто такий? Ти хто такий? Ви хто такі, пацани? Ви тут откуда? Алло, не поняв? А ну не надо. Ви хто такі? Вони сюди, тут дирку десь хтось зробив, вони пробились сюди. Да йо-моє, скільки вас тут, пацани? Так, друзі, і я вже вдома, і давайте повісимо наш перший, я не знаю, трофей. Ну давайте десь на вході, от сюди кудись повісимо його. Опа! Все! Це за першого боса нашого, суддівський гобелен, я не знаю, може він щось призивати мені буде, я надіюсь, що ні, не надо. Так, друзі, давайте повісимо наш амулет, давайте повісимо цей амулет, і давайте повісимо, блін, Хорусовий телепортує мене в рандомне місце. Оце я не знаю, до речі, на рахунок телепорту в рандомне місце, це просто виглядає сумнівно, да? Я не хочу оказатися десь в лаві. Окей, у нас є куча амулетів, і давайте спробуємо піти в лабіринт. Я зараз, наверно, перезайду тільки в Майнкрафт, щоб у мене пропала ця штука. І десь у нас була карта лабіринту. Де тільки вона була, оце питання. Так, друзі, і я вже тут, я прийшов 6 блоків, воно, коротше, десь тут, я так розумію, що воно знизу, треба копатися вниз, тому зараз ми копнем, в надії, що ми не впадемо прямо вниз. Я буду, звісно, не тільки під себе копати, але, блін. Так, друзі, подивіться на мапу, я вже десь тут, ну по мапі там щось явно є. Я не знаю, що це, але зараз ми треба туди акуратненько. Опа! Так, акуратненько, спокійно, це лазурит, це пригодиться, да, це хорошо, але я зараз не це шукаю трошки. О, все, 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 дивіться, який камінь пішов, це все, це точно воно. Хто такий? Не... Ой, мене зловить хочуть зразу, не надо. А ну лучком зараз, а ну лучком зараз. Зловить мене захотів. На, скотина. Йо-моє, ай! Ай! А чого? Чого фаєр стріли, я не поняв, пішли. І з одного вистрілу не падають. Що таке, я не поняв. Пішли нафіг, пацани. Пішли нафіг, я спавнер ламати йду, мені на вас пофіг. От сюди, от все. А я в безпеці, а що ти мені зробиш? Так, ладно, поїхали, убиваємо цього пацана. А! Кріпер раз! Нет, не надо! Йо-моє, ти підкинув до мене кріпера, ти що? Це, блін, це тактика у них така. Вони взяли до мене кріпера, підкинули, пацани. Оце що за бочки? Дивіться, бочки які стоять, а ну? Да, я так і знав, що це буде взрыв. Прикольно, прикольно, як в данжах, як в реальних данжах, хорош. Блін, цей лабіринт, він, типу, мені здається, ми сюди прийшли набагато пізніше, чим ендермени. Вообще не горю желанням файтитися з ендерменами. <laughs> О, да, якщо я зараз попаду в ендермена, чувствую трендюлів, я получу знатних. Можна, конечно, по бочці вистрілити, але я думаю, що одна бочка ендермена не уб'є. Не надо, не надо, брат, не надо, не надо, не надо, блін. Як мені від нього... Ладно, у мене є ідея, є ідея, є ідея, є ідея, є ідея. Так, давай сюди, на! Телепортатор.
Де воно? Де воно є? Де ти є, скотина? А ну в шипи пішов. Так, стоп, це вже погано. Так, всяка фігня в скринях, реально, взагалі нічого немає нормального. Come on, наша мені шкіра. Так, друзі, прийшли тут, дивіться, що роздатчики. Роздатчики зі стрілами, я впевнений, біля вогню і біля бочок. Да-да-да. А ну, о, оце я заберу, будь ласка, це не треба тут. Скринь мало, де лут? Лут, де, альо? Ой-ой-ой, рунична табличка! А, непогано. Рунична табличка, це імба. Мені треба 4-4, навіть не 4, треба більше, наверное, для меча ще. 5 штучок, наверное, треба. Ну, може, ще для кайла, я не впевнений. Так, друзі, ну я взагалі тут нікого не бачу. Я бачу тільки те, що знизу шипи, і це мені не подобається. Ну і сам спавнер. Я розумію, що якщо я туди підпригну або підійду до нього, то він щось заспавнить. Мені легше до нього підійти, але так, щоб не падати. От якось отак от. Ой, ладно, їмо і спригаємо, їмо і спригаємо. Я надіюсь, там не буде кріпера. Опа, да, тут немає кріпера. Слава богу, тут немає кріпера. Ламаємо, ламаємо. Бистріше. Іди нафіг, не стріляй по мені, скотина. Так, все, мінус, мінус спавнер, окей. Так, опа, прийшли, нет! Не надо! Ти що робиш, Скот? Ти нащо це зробив? Скажи мені, ти нащо це зробив? Не надо! Бам! Кріпер вижив, да як ти вижив, Скот? Ой-ой-ой, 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 оце підрив, оце підрив. Де бочка? Бочку ще одну дайте. Скот, хто стріляє? Не надо по мені стрілять, говорю. Не надо по мені стрілять, мене мало хп. Жрать. Жрать. Це що таке? Ай-яй-яй-яй, ай-яй, умираю, умираю, умираю. Блін, а як отсюда вийти? Як вийти отсюда? А як вийти отсюда? А, зламать, блін, зламать шипи можна. Я дурак, я дурак, я дурак. Ё-моё! Блін, тотем прийшлось заюзать. Ви що робите, пацани? Куда ви мене столкнули? Блін, це який тотем заюзався? Це заюзався зачарований тотем. А, зачарований тотем діє як яблуко, як золоте зачароване яблуко. Подбирається. Ендермен! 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 Він мене запомнив, скотина, він мене запомнив, він тепер мене буде до кінця життя, походу, преслідувати. Так, а ну быстро до спавнера надо підійти. Да не надо, я тобі говорю, що ти робиш! В мінус пішов! В мінус пішов! Ой-ой-ой, як стрьомно було. Ой-ой-ой, це що таке? Крило кажана! Якого, блін, кажана? Він мене... А де моє кайло? А, кайло випало. А чому мене кайло з руки випало? Яке нафіг крило кажана? Що, дурак? Він мене кайло стирив або вибив з руки, я не знаю, вони так уміють? Здорово. Не надо. Не надо. Ой-ой-ой-ой-ой, тим більше не надо. Тим більше не надо. А ну похлібало. А ну похлібало. Так, ё-моё тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй, больно вообще-то, ти в курсі? Похлібало? Так, кріпер, от кріпер це больніше. Да блін, да що так больно? Так, ламаємо спавнери, блін. Ай, заспавнився тут наїзник, блін. На, скотина.
Ламай, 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 быстріше, поки до мене не прийшли, тут куча їх всіх. Да йо-майо, ще й ці личинки, й довбані, блін, откуда ви стільки береться? Мінус. Ой, назад, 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 треба в тил, в тил йти, в тил. Нас в тилу ніхто не троне. Ендермен стоїть, блін, опять ендермен. А він заагрений на мене уже! Та за що? Та за що? Та за що? За що? Мінус пішов нафіг, я тобі кажу. Так, ще й пацани, йо-моє, не надо тут, не надо, не надо, говорю. Пацани, не надо. Нападають масою тут, кучою вообще. Так, ой-ой-ой, опять, та що ж такое? Ну йо-моє. А не забагато ендерментів. Заагрився! Давай! Що? А не можеш? А я тут. А ну давай сюди. Сюда, быстро, быстро сюда. Похлебало, похлебало. Давай! Так, тепнувся, от тепався. Так, ну він, значить, буде мене преслідувати. Ай, ой, преследователь. А ну прийшов преследователь. Давай сюда. Сюда, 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 сюда. А Riven. А ну похлебало. Так, а ну, прийшов. Опять землетрус, ё-моё. Це що, скрипт якась? Скриптова штука? Пацани, давайте менше скриптів, більше діла. Це якийсь странний проход, до речі. Я такого не бачу прохода. Це лабіринт, походу, почався. А, у мене ж на карті все намальовано. Так, а ну. Нас інтересує нижній проход, окей. Да все елементарно пройдено, просто по карті. Опа! Якась фінальна комната, дивіться, там є щось. Опа! Опа, опа, опа! Оце комнатка. Так, раз, два. Заспавнились, все заспавнились. А ну, сюди йди. Мінус, мінус. Хто такий мінус? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вот, чекайте, заходимо в квест і йдемо в лабіринт. Вот, оце ж ця комната, оце ця фігня, да? Defeat Chaos Spawner, це походу бос. А для цього боса, наскільки я поняв, надо оцей от ключик, то есть Sculk of Chaos. А Sculk of Chaos в мене крафтиться, окей, крафтиться. Ай-яй, да не надо! Куда? Я в книжці лажу, ти на мене. Що за фігня? Що за десант? Що за десант? Откуда вообще? Друзі, давайте на цьому закінчувати. В слідуючій серії ми підемо битися з цим оцим от спавнером хаосу, а поки що, в принципі, зганяємо додому. Що ти, бос, не можеш пруття викопати? Да, я їх спеціально тут поставив. Опа, друзі, і готовий Skull of Chaos. Я так понимаю, ачівочка? Нема ачівочки? Ні, ачівочка, ні, це не ачівочка, це квест. Ну ладно, right click, коротше, клікніть правою кнопкою біля Chaos спавнеру, щоб пробудити його. І на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. З вами був я, Riven. В цій серії ми подолали тих чуваків, отих от цих пацанів подолали, пішли до Chaos спавнеру, там побилися ще з мобами. І вже знайшли ключ, як нам його пробудить. З вами я прощаюсь на цій ноті. З вами був я, Riven. Всім удачки і всім пока!